Всім привіт! Підписники, дивіться, який у мене на каналі раритет. Це вже другий, здається, у моєму житті Иж 49, але цей не мій. Але знімаю про нього відео, оскільки він буде поки що у мене, можливо, потім буде процес його ремонту, оживлення. Це є Иж 49. Напишіть під відео в коментарях, як вам цей мотоцикл, як вам, якщо ви ним їздили, користувались. І також сам вигляд його оцініть. Ось так він виглядає. Такий цікавий у нього стопик. FP7, здається. І він не звідси. А знаєте, по чому можна визначити? Отут має бути підсвітка номеру, тобто він без підсвітки. Тут номерний знак, тут такого кріплення ще не вистачає. А, до речі, він вирваний. Я думаю, де він. Ну, от кусок цього номерного знака. Тут оце кріплення одного немає, кріплення бугеля. Дуже цікава техніка. Також тут має бути катафот знизу, його теж немає. Отут, здається, на цьому кріпленні має бути прикручений. Давайте роздивимося його. Далі тут у нас отакий жахливий стан крила. Ну це нічого страшного, ці крила не такі дорогі. Також тут ще має бути захист цепу з верхній і нижній. Це є такі гальма на такій тязі, бачите, я не знаю, чи вона правильно встановлена, чи ні. Здається, правильно, да. Далі, що у нас? Тут сигнал. Можна подивитися, якого він року. Так, давайте заглянемо. Я не бачу. Зараз я очима подивлюся. Мені здається, то лі 61-го року, то лі якого. То лі це 6 вольт, а 57-й рік. Не знаю. І, ну, там пізніше треба буде роздивитися. Ось такий він встановлювався на ці мотоцикли. Далі тут особливий такий фільтр маленький, К28 карбюратор. Ось такий він трошки замаслений, його бажано відмити. Далі, що у нас ще? Коліна і глушителі тут дуже цікаві, така труба капітальна. От. Фольгу хтось мотав, щось вже з азбестовим шнуром. Ось такі рибки-глушаки. Далі. <clears throat> Я у них сильно не розбираюся, тому що, ну, я ж кажу, це другий в моєму житті. Тоді, коли був перший, я теж не встиг сильно з ним, можна так сказати, познайомитися. Далі, що ще у нас? Ось така цікава фара тут. Вона оригінальна, але скло я не знаю, чи оригінальне, чи такі колись були на іжах. Напишіть, хто знає. Ободок рідний, фара теж рідна.
Дивіться, такий спідометр класний, в такому гарному стані, я б сказав. Крім стрілочки. Але дивлюся, що щось цифри дуже якось цікаво вимокли. Бачите, по кругу якісь такі п'ятна. Не знаю, з чим це пов'язано. Демпфер тут є, його, здається, рідний. Ось така ручка <laughs> щеплення. Якщо у вас є запчастини на Иж 49, пишіть мені в особисті повідомлення. Я теж можу у вас їх придбати. Можливо, у вас є щось рідкісне, можете запропонувати, того, чого не вистачає. Або, можливо, те, що у вас лишнє, і ви можете цим поділитися. Чи за кошти, чи, можливо, по обміну, як вам буде зручно. Далі, що ми маємо? 202 сидіння, які тут є в такому гарному стані, крім оцього моменту. І новий болт тут стоїть. Далі, тут є у нас катушка. Хтось її так примудрував сюди, дивіться, напряму, так цікаво. Але цікаво, чи вона підключена. А, ні, вона підключена. Чи вона дасть іскру якусь? О, це, здається, провода на акумулятор. Ну, ось такий момент. Ось у нас номер двигуна є. Оці штучки, кого є, можливо, цілі, теж запропонуйте, будь ласка. От такий Іж тут мені подобається ця планета. Так гарно. Особливо, коли мотоцикл весь викрашений. І оце так вирізняється, оцей момент, оцей надпис білим чи як отут сріблястим в даному випадку. Не знаю, чи це заводський такий малюнок був. Він не є білий, а такий, як срібло. Чуть-чуть. Далі у нас нема шланга тут. Значить, він давно запускався або, можливо, хтось його вирвав. Що ще тут у нас є? А ви знаєте що? Здається, тут не вистачає одної деталі. На цьому мотоциклі у нього немає центральної підножки. Можливо, підписники, трошечки помінялося якість зображення картинки. Чому? Тому що ну, один телефон сів неочікувано для мене. Але, здається, все зараз ну, буду знімати цим. Я зупинився, не пам'ятаю на чому, але спробую далі показати, що отут вибитий якийсь номер на рамі з цієї сторони. Тут є якісь номера. Далі відсутня центральна підніжка в цьому мотоциклі. Ось значок на кришці картера є планетовський оцей, да, планета. Ось, щось ще тут, здається, має бути. Мені здається, чогось тут не вистачає. Або щось відломане, вухо тої кришки, здається, відломане. Ну, хто знає, розбирається, ви можете писати, що тут має бути, чи що є, чого нема. Оригінальна резина. Ззаду точно оригінальна. ЛШ.
ЛШЗ, здається, да? Оце його рідна. Ось такий малюночок має бути. 3,25, здається, чи який його розмір? 3,25, да, на 19. Ось там є розмір 3,25. Спереду теж оригінальна у нас резина. Ось такий. Ну, бачите, вона вже, як то кажуть, своє віджила, але вона оригінальна. Це дуже круто. Ось такий барабан тормозний тут, малесенькі колодки. Ну, для мене це так чуть більше, ніж в Карпатах, але цікаво, да? Ну, для тих років. До речі, цей мотоцикл, хто знає, з яких точно випускався. Взагалі його модель називається Иж 49, значить, ну, я так припускаю, з 49-го року почався випуск. Да? Перед цим була модель Иж 350. Це була копія німецького мотоцикла DKW, НСУ, здається, вони теж схожі, але там чуть-чуть вилка інакша була. <clears throat> І деякі, можливо, там характеристики, якісь, можливо, а так кубатура та сама, здається. Можливо, рамою чуть-чуть відрізнялись, можливо, якісь моменти. Ось такі у нас апаратіще. Тобто, якщо у вас є якісь запчастини, можливо, катафот, можливо, крило, там ціла сідушка, бо тут от я бачу, вона, ну, таке, якщо реставрувати, це вже би не пройшло. Я би таке не ставив на реставрований мотоцикл. Оцю ще можна поставити, її відмити, відчухати, натерти, наполірувати, вона, звичайно, ще буде себе добре відчувати. Руль так само, цей треба замінювати, бо він ще й був в аварії, зараз я покажу вам ось. Тобто, от він такі має отвори, це спеціально для троса. Трос на що у нас тут йде? Це йде трос, здається, на світло, якщо я не помиляюсь, чи на щось інше. Далі, що ще? Саме прикольна штука, яка мене дуже в цьому вражає, я б хочу <laughs> обов'язково на М72 або на Касіка це зробити. Це оцей сектор переключення передач. Не знаю, чи він чи не відрегульований, чи він сюди, ну, не включає першу передачу. Тобто він включає нейтрал, другу і далі. Третя, четверта, здається, друга, нейтрал, третя і четверта. Ось так. Да? Четверта у нас в самому кінці, здається. Чи тут? Да. Ну, я ж кажу вам, що у мене на тому іжу, який у мене був, не було цього сектора цілого в зборі, отак не було. Це є, можна сказати, він дублює він переключення швидкостей от, від коробки на цьому самому валу, той, що у вас під ліву ногу. Да, от, Перша передача, нейтралка, друга, третя там. Ну, я не знаю, як він там. Ну, це залежить від коробки. Якщо вона погано відрегульована, то воно буде і заскакувати, і не буде працювати належно. Треба це все регулювати, перебирати, звичайно. Не знаю, якого стану мотор, там колінвал в якому стані. Але от сам цей сектор, це взагалі прикольна штука. Уявіть собі, ви їдете на мотоциклі. Зараз я вам покажу, як ви себе би відчували за рулем цього мотоцикла. Ось, їдете ви на цьому мотоциклі, вам треба переключити передачу, вижимаєте зчеплення, праву руку з газу скидаєте, переводите сектор, наприклад, в третю. Ой, зараз я. Так. Третя передача. І далі собі чик. І він дуже гарно їде. Я їхав на тому попередньому, який в мене був. Це, до речі, найперше відео мого каналу практично. Обов'язково, хто додивився до цього моменту про <laughs> ці поїздки на Іж 49, обов'язково зайдіть, догортайте оцю сотню другу відео в самий низ і лайкніть і подивіться відео з Іжом 49. А я подивлюсь, чи ви подивилися. Я запам'ятаю цифру переглядів того відео і подивлюсь, чи ви заходили, дивилися. До речі, покупка того Іжа була, я не знаю, здається, коли ми вже з Леною були одружені. І була знята ось біля того гаража. <laughs> Я от звідти їхав, пам'ятаю, такий ще. От. Далі, що вам хочу показати і розказати. Зараз я протру камеру передню. Так, секунду. Так, ну, трошечки краще. Що мені подобається в цьому мотоциклі ще? Це дуже крута річ, це його бокова підніжка. Дивіться, як він шикарно стоїть. Коли під'їжджаєш кудись, під'їжджаєш. І ось цей момент. Він, я не знаю, 160 кг чи 150. Вона дуже гарно складається. Зараз я покажу. Я коли катався на тому іжу, люди взагалі там: "Вау, та ти що, який старий там". Здається, ось так, да? Хто іжоводи? П'яткою чікс. І клас. І він так плотно стоїть. Гарно. Він взагалі не падає. Навіть от дивіться, рихла. Ну тут не прям земля, але земля з щебнем таким, з отсівом якимось. Дивіться, як він гарно, ну, виглядає. І взагалі отак. Зараз я.
Вау, отак. Іжачок. Ну, 57-й рік чи 58-й. Так трошечки може завалитися, здається, так неправильно. Але все рівно при цьому всьому він устойчивий, його бокової підніжки вистачає. Відсутні пару деталей, <clears throat> це не страшно. <clears throat> Зараз ще щось вам покажу. Обов'язково підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Так, зараз ставимо в положення нейтральне. Зараз троси трошки натягнули, значить, вони неправильно проведені. Ножку. Чуєте цей звук? Ви чуєте, бухкає як гарно. А ви представте, щоб ми його завели. Обов'язково подивіться те відео, про яке я вам говорив в самому початку мого каналу. Обов'язково його подивіться і послухайте, як працює Иж 49. Він, я не скажу, що в мене був ідеальний, але двигунчик і вихлоп — це просто пісня. Це просто получаєш велике задоволення, отримуєш велике задоволення від того звуку цього двигуна і роботи двохтактного вихлопа Іжа 49. Він дуже звучить гарно, коли налаштований правильно. Ось так. Ось такий 49-й. Ну що ж, це такий маленький огляд цього мотоцикла. Також крутою штукою цього, забув сказати, мотоцикла є бардачок. Оцей. Це взагалі, туди щось можна поставити, навіть на ходу, там, навігацію, телефон, якщо не можеш на руль поставити, <laughs> поставив бардачок, не переживаєш, що він випаде, ключі, свічки, деякий там набір маленьких інструментів. Ось так. Такий міні-огляд. Обов'язково підпишіться, натисніть лайк і напишіть коментар про цей мотоцикл та оцей огляд. І якщо у вас є щось на те, щоб запропонувати мені на покупку чи обмін, пишіть, буду радий співпраці. До нових відео, всім гарного дня, всім пока.